Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі. Навіть компліменти отримую, мені дуже приємно. І це допомагає в розвитку каналу. Повірте, Всесвіт вам це все воздасть, да? До вас повернеться тисячоразово примноженим, тому що ви допомагаєте мені, а, і я вас благодарую. І через благодарування моє ви будете отримувати свої бонуси. І так, поїхали, було, є, буде. Так, спокійно вже, ви бачите, вони починають. <laughs> Каже, я хочу, я хочу, да? Було, є, буде. Вау, мені подобається. Вісім кубків, дивіться. Це, можна сказати, був такий м- період, да, досягнення мети. Тут були енергії скромності, хтось вчився контролювати себе, да? Ну, можливо, зараз це ще робите, контролювати свої емоції. Взагалі про виповнення задуманого карта каже, про пошук вищого духу, можна сказати так. А, така собі, знаєте, остання битва за ідеали. У когось відбувся вихід з родини або від старих ідеалів, тобто все одно з якоїсь системи ви вийшли, да? Або зараз у вас відбувається той перехід від матеріального до духовного, тобто тут у вас з матеріальним все добре, все чудово, да? І скоріш за все ви прийняли для себе рішення, що ви хочете розвиватися, от, і почали думати, як то, ну, як то робити, з ким то робити, де то робити, да? Тут про реалізацію планів, хтось, хтось їх точно вже реалізував. От, сором'язливість, да, такі, такі відчуття у вас могли бути, м'якість якась, да, гнучкість. Дивіться, тут про мету, виповнення якої ви бажали, можливо, виявилося для вас не дуже важливим, да, і ви могли отримати від того, ну, якесь таке, скажімо, розчарування. Тому що, ну, ми ж не завжди бачимо кінцевий результат, як то буде е, насправді вирішуватись, ну, якщо ми того не знаємо, наприклад, якась нова ситуація в нашому житті, да? І тому іноді ми думаємо, що то для нас важливо, а потім виявляється, що важливим було, наприклад, сам шлях, коли ви йшли, а сама мета, ну, то вже таке, да? Ви, тобто, прокачалися на шляху, у вас і так вже все добре, да? Супер. От. Ну і про, про те, що, в принципі, тут було відкриття якихось таємниць, А, і так далі, да? Тобто, можливо, це е, стосується і духовного розвитку, скоріш за все, ті таємниці, да? Якісь ви усвідомлення для себе отримували, тобто і ви почали розуміти, що ви вже хочете більше, ніж просто матеріальне благо. Ну, вітаю вас з цим, любі друзі, і дивіться, що після цього, да? Людина пішла в духовний розвиток і приходить а, на туз мечів, і тут про добробут, успіх, перемоги свої, да, сила, родючість.
О, для когось нові захоплення. Тут про владу навіть над іншими людьми, про те, що керувати обставинами будете ви. У когось відіграються тут кармічні ситуації, тобто, що б не відбувалося, розумійте, приймайте з благодаруванням, це так воно і повинно бути. Да? Якщо у вас раніше чогось там, ну, не виходило, да, то ви щось відпрацювали вже, ви відпрацювали. Навіть те, що, наприклад, ви досягнувши успіху в матеріальному, от прям вище криші, у вас все класно на тривалий період, да, ви собі впевнені, задоволені, і в той момент ви починаєте думати, як вам розвиватися духовно, це просто супер потужна така ситуація у вас відбулася. Якщо ні, то вона, ну, повинна у вас статися. Це просто ривок для вас. Всесвіт ваше матеріальне, він і буде потім підтримувати на гідному для вас рівні, розумієте, коли ви плюс до цього будете розвиватися духовно. І через то ви і отримуєте свій добробут у всьому, і будете керувати, да, і розв'яжуться якісь вузли там, да, і кармічні ситуації. Ну, тобто це полегшує ваше майбутнє взагалі. От, у когось відіграється як народження дитини, або нової якоїсь ідеї, або проекта, будь-чого, да? От, карта каже про емоційність, звісно, коли все класно, да, то хочеться емоційнювати. От, у когось відіграється листування, ділові якісь справи, ну і робота з документами. Да, можливо, саме і ця робота вас і приводить до добробуту, і буде там у вас і успіх, і перемога. Тобто перекладайте на себе. І дивіться, да, людина, людина, дивіться, на своєму добробуті, тобто людина використовує матеріальний добробут задля того, щоб, ну, перетворитися на пустельника, тобто ви використовувати, заработала людина, взяла гроші, да, нормальні, там за щось заробила їх, да, ну, щось отримала, неважливо. І вона використовує це для того, щоб розвиватися, тобто вона йде більш в духовне і знає, що в неї є, наприклад, там на п'ять років найближчих, от просто жити так, що, ну, все спокійно, ти за їжу не думаєш, тобі все наготовлять, привезуть, принесуть, ти тільки там медитуй, роби практики і так далі, ви розумієте? От, і людина, ну, свідомо може йти туди, повірте, знову таки хочу сказати, не, не бійтеся пустельника, не бійтеся бути наодинці, тільки наодинці ви зможете зануритися глибоко в свій внутрішній світ, знайти негативні установки, переробити це все. Це просто як налаштування в телевізор, як раніше, я не знаю, як зараз, не дивлюсь телевізор, але як раніше, ну, от налаштовували, да, треба було знайти програму, там вмикали по, цей пошук, да, воно там шипіло, щось перемикалося і так далі. Ви налаштовували, зараз налаштовуйте себе, да?
Свої налаштування. Якщо я жадібний, то значить, по-перше, я жадібний для себе. Треба пропрацювати. Якщо я чогось не знаю, да, я там не знаю, дуже гнівний, то ну, ну звісно, ну дивіться, духовний розвиток, він точно вплине на, на все, на все ваше життя, тільки позитивне. Знову таки хочу, щоб ви не лякалися, да, пустельник, що мені бути наодинці. Будьте наодинці, занурюйтеся в себе, здобувайте свою мудрість. Да, тут, можливо, вам треба знайти таку людину, або вона вам зустрінеться, котра може вам дати пораду. Да, от ви хочете духовного розвитку, з чого вам починати? Ви не знаєте, можливо, у вас зустрінеться людина, і ви можете просто запитати в неї, з чого мені почати, да? Тому що тут карта ще про самопізнання каже, така повільність, знаєте, практичність, самотність, мандрівки, можливо, теж, ну, тут не, не означає, що мандрівки на самоті, але означає, ви можете бути в групі, але з невідомими людьми і просто, наприклад, йти там в гори, але вам, ну, не треба буде прям там щільно-щільно, ну, спілкуватися, можливо, мандрівка буде, як ретрит у вас відіграється, да? Можливо, ви кудись поїдете прокачатися, не знаю, там якийсь ретрит тиші, боже, як я мрію про нього, неймовірно. І так, дивіться, тут про те, що ви зможете отримати допомогу вчасно. От там, не знаю, там хочете в ретрит, наприклад, бачите, я про своє, ну це просто приклад, да? Хочете в ретрит, а нема з ким залишити песика, наприклад, да? От, і ви тоді е, це можете все благоприятно для себе розрулити, да? Тобто у вас все, все вийде, вам хтось допоможе, візьме його, буде годувати, там, і гуляти і так далі. Да? От. І карта каже, що не варто поспішати, візьміть час, щоб обмислити ситуацію, тобто ви тут взяли добробут, у вас все класно, да? Тобто вам Всесвіт підтвердив, ти йдеш в духовне, тоді на тобі ще, щоб ти взагалі спокійно вже займався своїм духовним розвитком. Да? От. А, і тут про це. І тут про це, що треба не пос... ну, подумайте, як вам краще, да, де вам буде краще, тобто будь-яка інша ваша, це ж не означає, що ваші ситуації життєві, вони скінчилися, да, коли ви пішли в духовний розвиток. Навпаки, ви там таки починаєте все розрулювати в своєму житті, от, тому що ви будете дивитися, там, аналізувати, це дуже корисно, тільки не зі сльозами просто, да, а от як, як я могла по-іншому зробити. Добре, якщо прийде така ситуація, ви будете знати, як ви можете вже по-іншому зробити. Завжди думайте на, там, на три кроки вперед. Да? От. А, тобто треба просто відпочити тут, перезавантажитися, дозволити це, це собі, розумієте, заспокоїтися, у вас все класно, йдіть, будь ласка, розвивайтеся. Повірте, від вашого духовного розвитку буде тільки благо всім на цій землі, всім. Кожній букашці навіть, розумієте, прилетить щастя від того, що ви будете свідомою, більш свідомою людиною. От.
Тому що тут час розібратися в собі, побути наодинці, час зайнятися духовним розвитком. Вітаю, любі друзі! Боже, Боже, хочу, хочу. <laughs> Хай в вашому житті всі, всі зміни відбуваються екологічно. Пишіть, як у вас відігрався цей розклад, мені дуже буде цікаво почитати. Звісно, буду відповідати, можете задавати якісь питання, от, якщо вам а, щось не зрозуміло, або якусь тему, наприклад, хочете, щоб я зробила розклад. Давайте експериментувати разом. Тож, до побачення, з повагою, Софія.